Зараз відразу до головних новин. Зазначали про те, що цієї ночі ворог атакував енергетичний об'єкт у Тернополі. І вже найближчим часом ми чекаємо на включення мера міста, який розповість нам про поточну ситуацію зі світлом у Тернополі. Попередньо зазначав мер про те, що людям потрібно підготуватися, потрібно зарядити пауербанки, набрати води, поки це ще можливо і в кого це ще можливо, тому що ситуація буде складною в Тернополі, це, за словами мера, найближчі дні. Але складно не лише в Тернополі. Цієї ночі ворог атакував також об'єкти енергетичної інфраструктури і на Рівненщині. І про це повідомила обласна військова адміністрація. Попередньо там без постраждалих. На місці працюють усі відповідні служби. Щойно знатимемо подробиці, оприлюднимо їх для вас в ефірі.
Ну а Росія вдосконалює підготовку бойових загонів і ведення штурмових операцій. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. В Р Ф зазначають, що впродовж цього року військові можуть набрати близько трьохсот тисяч військовослужбовців. Один із російських військових блогерів стверджує, що армія Р Ф зосереджується на підготовці солдатів для дій у складі тактичних штурмових груп, що складаються з двох-п'яти солдатів. Вони надають пріоритет підготовці операторів безпілотників і спеціалістів із систем радіоелектронної боротьби.